Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Директор Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів Бернс під час ракетного обстрілу української столиці та інших населених пунктів країни російськими ракетами знаходився у Києві, зустрічався із президентом України Володимиром Зеленським і, як більшість мешканців Києва, переховувався у бомбосховищі під час інтенсивних ракетних ударів росіян. Є абсолютно очевидним, що приїзд директора Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів до української столиці пов'язаний із цією попередньою зустріччю, яка у нього відбулася перед цим візитом. А зустрічався директор Ц Р У С Ш А із головою Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації, членом Ради безпеки Російської Федерації Сергієм Наришкіним, одним з найближчих соратників президента Російської Федерації Володимира Путіна. Зустріч відбулася у Анкарі і була першою зустріччю російського та американського розвідників після нападу Володимира Путіна на Україну. І одним з найбільш важливих контактів на рівні російського та американського керівництва після цього нападу. Офіційно американська сторона пояснює контакти Бернса і Наришкіна необхідністю передати сигнал російській стороні щодо наслідків застосування Володимиром Путіним ядерної зброї проти України у цій війні. Однак щодо наслідків застосування ядерної зброї, американські і російські офіційні особи неодноразово обмінювалися і заявами, і якоюсь конфіденційною інформацією. Варто нагадати, що саме щодо наслідків застосування ядерної зброї говорив із секретарем Ради безпеки Російської Федерації Миколою Патрушевим та помічником президента Російської Федерації з питань зовнішньої політики Юрієм Ушаковим, радник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки Джейк Салліван. Таким чином, є абсолютно очевидним, що порядок денний зустрічі Бернса і Наришкіна міг бути набагато ширшим, ніж просто обмін думками щодо наслідків застосування ядерної зброї російським режимом. Звичайно, директор Ц Р У – це саме той чиновник, який може конфіденційно обговорити питання обміну заручниками. Як відомо, американські громадяни зараз знаходяться у російських в'язницях, і їхнє визволення – одна з найголовніших задач адміністрації президента Джозефа Байдена. Президент Байден навіть наголошував, що якщо він і зустрівся б із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним після усього того, що Путін накоїв своїм нападом на Україну, то ця зустріч Звісно, була пов'язана виключно із питаннями звільнення американських громадян з російських в'язниць. І це саме те питання, яке Бернс міг обговорювати із Наришкіним. І, до речі, також питання, яке може стосуватися інтересам української сторони, адже такий обмін заручниками може включати в собі осіб, які зараз знаходяться в Україні після того, як потрапили до українського полону і перед цим брали участь у військових діях агресора проти української держави. Але очевидно, що не тільки це. Очевидно, що Наришкін – це не просто голова Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації. Це ще й високопоставлений російський політик і дипломат, який перед тим, як очолити Службу зовнішньої розвідки, був спікером Нижньої палати російського парламенту, Державної думи. Таким чином, у компетенцію Сергія Наришкіна входить обговорення не тільки розвідувальних, але й політичних питань. І якщо уявити собі, що зараз у Кремлі шукають шляхи до виходу з цієї ситуації, яку Володимир Путін створив своїм нападом на Україну, Наришкін може бути одним з тих чиновників, який здатний обговорювати різні варіанти порозуміння із своїм конфідентом, директором Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів. Тим більше, що директор Ц Р У був одним з тих американських чиновників, який приїздив до Москви напередодні війни і намагався пояснити Володимиру Путіну та іншим високопоставленим представникам російського керівництва наслідки їхнього ймовірного нападу на Україну. Нагадаю, що на той час у Сполучених Штатах вже були практично переконані в тому, що Володимир Путін ухвалив рішення про такий напад. Але якщо уявити собі, що Бернс і Наришкін дійшли згоди по якихось важливих питаннях, ймовірно, навіть не кардинальних, але тих, які стосуються поточного перебігу подій, для директора Центрального розвідувального управління є досить важливим обговорити ці контури домовленостей чи, навпаки, неможливість досягти домовленостей із президентом України та іншими українськими керівниками. Той факт, що практично відразу ж після Анкари директор Центрального розвідувального управління поїхав до Києва, незважаючи на високий рівень небезпеки перебування в українській столиці і очікування того, що саме у день проведення саміту двадцятки російські збройні сили нанесуть черговий ракетний удар по Києву, говорить про те, що його перемовини дійсно є досить важливими з точки зору перебігу подій цієї війни. І що певний російсько-американський діалог вже по суті розпочався. І що він стосується не тільки двосторонніх російсько-американських питань, а насамперед питань, пов'язаних із війною Володимира Путіна проти України. І що ці питання, які ставилися на зустрічі директора Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів Америки і голови Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації, є настільки важливими, настільки нагальними, що Бернс готовий був ризикувати власною безпекою і у прискореному режимі відвідувати українську столицю для розмов із президентом України віч-навіч, а не за допомогою якогось спеціального зв'язку. Таке відбувається саме тоді, коли є цінна, я б навіть сказав, дорогоцінна інформація, яку не можна довірити навіть захищеним способом зв'язку. Коли є що обговорити на високому рівні. І абсолютно очевидно, що результати цих розмов із Зеленським, а перед тим із Наришкіним, директор Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів буде знову-таки віч-навіч обговорювати із президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом, коли він повернеться з Києва, а президент Сполучених Штатів з острову Балі, де відбувається зараз зустріч двадцятки, і сам Байден також у конфіденційному порядку говорить із своїми західними колегами про те, як виходити з цієї ситуації, яка склалася внаслідок російського нападу на Україну. І вже зараз, як ми бачимо за ситуацією із ракетами в Польщі, погрожує реальним переростанням конфлікту у глобальний, тобто в перспективі у світову катастрофу. Отже, в цій ситуації, звичайно ж, можна говорити про те, що до візиту Бернса до Києва не варто ставитися легковажно. Це серйозна і важлива зустріч із ймовірними політичними і воєнними наслідками. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал в Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!